Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, Любин помічник, теж вас вітаю.
Ось так. Сьогодні у нас консервація. Тобто маринуємо кабачки, або, як говорила моя бабуся і мама, кабача. Може, вас теж так говорили? Я вже підготувалася, перемила, кабачки молоденькі, дуже гарненькі, перемила, пообрізала хвостики й носики і нарізала. Дивіться, нарізала доволі так крупненько, да, от широченько. Такі, знаєте, шайбочки добрі, не як в мене так пальчик мій. А як ваші, то може й два. Дивіться самі, чому я це так зробила? Це я зробила тому, щоб кабачата були такі хрусткенькі, на огірочок так схожі. Потрібно, щоб вони були не нарізані такими, знаєте, слайсами, зовсім тоненько. Це дуже важливо. Що я підготувала ще? У мене є часник. Ось він, бачите, такий великий часничок, великі такі в мене зубки, тому я пополам перерізала. Духмяний перчик. Знаєте, ось духмяний перчик є різний, різного виробника, і кожен, як кажуть, духмяний по-своєму. У мене оце перчик, я не знаю, який виробник, обрізала, щоб не рекламувати, але хочу зазначити, такий духмяний. Ну, знаєте, оце стою тут нарізаю, він прям такий, ну такий вже ж аромат. Оце те, що нам потрібно. Лавровий листочок теж підготувала. І підготувала кріп. Кріп такий зелененький трішечки, а в основному це ось такий прік. Кріп, кажу, прік, що я ляпнула? <laughs> Ось такі, бачите? Головне, щоб були оці такі ось, як я не знаю, як назвати, якось у нас їх називали.
Цурпалки.
Точно, Коля, цурпалки. Бо це казала мама, Люба, піди цурпалки в укропу мені нарви. Думаю, боже, дійсно такі. Вони дуже ароматні, особливо, коли заливаємо кип'ятком, вони такі. Цей кріп теж хороший, але він такий, знаєте, легенький, такий як молоденький, як от дівчатка молоденька, це такий уже ядрений. Ну що ж, баночки приготувала, перемила добряче з гірчичкою. Знаєте, гірчиця – це суха гірчиця, оце таке порошок. Перемила, стерилізувати не буду, я думаю, що немає, як сказати, ну навіщо? Кришечки теж підготувала, все остальне. А зараз на дно будемо викладати, будемо, так сказати, закладати баночки. Я зроблю одну, а вже остальні тоді я зроблю без вас. Добре? Ось так оці ось цурпалки. Лаврового листочка, я думаю, дві штучки таких достатньо. І часничок. Ось дивіться, 3, 4. Це вже на ваш смак, які у вас зубки, це все на дно. Сюди ж обов'язково оцей духмяний перчик. Скільки штук? Та скільки дістала, скільки й кинула, скільки не жалко, я кажу.
Якщо полюбляєте <clears throat> такий, знаєте, злегка гіркенький кабачок, можете додати гіркий перець. Гіркий це можна додати там, знаєте, такий, як сказати, він мелений.
Стручок.
Можна порізати стручка, там кусочки, можна додати просто горошок. Ну, в нас не полюбляють, тому я роблю так. Ось так, дивіться, на дно можна ще трішечки цього кропу, чого ж він буде гуляти, раз я його положила, значить сюди. І тепер будемо заповнювати баночку. Починаємо, саме головне ще, знаєте, ось кабачки зараз такі молоденькі. Якщо кабачки такі вже покрупніші будуть, майте на увазі, що сюди можна запхати кабачок, але потрібно, щоб ви змогли потім його й дістати. Тому, знаєте, так, щоб він проходив вільно є. Ще можна нарізати, дивіться, ось такими ось кусочками, бачите? Теж смачно і так, знаєте, воно буде гарненько. Ось так щільненько заклала, трішечки так пристукувала, утрамбувала. Ви так старайтеся щільненько, тому що як зальємо гарячою водою або ж окропом, вони так трішки присядуть. Тому зараз я всі-всі скоренько ці розкладу і майте на увазі, окріп у мене або ж кип'яток уже стоїть, уже кипить. Тому чекаємо. Ну що ж, ось так розложили. А зараз буду заливати окропом. Дивіться, кип'яток, кип'яток. Я що роблю? Я беру тарілочку, ставлю баночку, ось так, полотенечко, якесь тряпочку, щоб мало лі що. І беремо і заливаємо. Дуже акуратненько заливаємо баночки. Скоренько розлила і понакривала кришечками. Дивіться, але так, ось бачите, де трішечки терчить, нічого зверху накрили, накручувати нічого не потрібно. І накриваю ось так от полотенечком. Ось накрила, скільки хвилин буде стояти. У мене стоять вони 10, максимум 15 хвилин. Я не чекаю, поки зовсім вичахне вода. Не потрібно. 10 хвилин, я думаю, достатньо. Воно так укутане, потім ми цю водичку зіллємо. А зараз я підготую другу водичку і будемо з вами далі продовжувати. Пройшло 10 хвилин і я зливаю водичку. Кришечки знімаю. Водичку куди зливаю, дорогенькі мої? У відерце виливаємо. Ось так. Але вода, хочу так зазначити, вода гаряча. Бачите, ще парує. Я не чекала, поки зовсім вона вичахне. Злила водичку, дивіться, а друга вода вже закипіла. Пройшло буквально 2 хвилинки. В мене довго воно не стоїть. Зараз опять заливаємо, накриваємо кришечками, накриваємо полотенечком і даємо постояти з окропом 10 хвилин. Тому чекаємо. Ну що ж, продовжуємо. Злила водичку, окріп, тобто це вже я 2 рази ми залили. Третій раз буде маринад.
Я відміряла літровою баночку, це що злила цю водичку, відміряла в одну каструльку налила 3 літра, а в одну 1,5. Ось так. Для чого я потім, це я для себе вам розкажу, маринад на 3 літра. Можна було злити водичку і не треба нічого виміряти. Але хочу зазначити, баночки у мене 750 грамів, сюди менше входить водички, чим в літрову. В літрову ми знаємо, що це в принципі в середньому входить в літрову баночку, якщо ми консервуємо помідор, огірок або кабачок, то сюди входить 500 мл. Так, на літрову баночку 500 мл окропу чи маринаду. Так? Тому майте це на увазі. Я вам розкажу на 3 літра маринаду. На 3 літра водички цієї, тобто 140 грамів солі. Сіль, бачите, яка ось? Яка є, дорогенькі мої, краще було б кам'яна. Зараз хочу вам сказати, ложками я не заміряю, тому що ложки різні, можна і так взяти, і отак взяти. І читаєш там 25 грамів, там 30 грамів, там 35, дорогі мої. Краще, якщо ви будете взвішувати, або на мірний стаканчик. Є сюди, от на 3 літра, ще раз повторю, 140 грамів солі. Є 380 грамів цукру. Оп, булькнуло, он і все. І 380 мл, теж заміряла стаканчиком. Ось. 9% уксусу, тобто оцту. Отак кажу. У нас кажуть або уксус, або оцет. Є. Все перемішуємо. Я не чекаю, поки закипить водичка, потім уксус я додаю зараз скоренько на великий вогонь, тільки закипить і будемо заливати опять кабачок. Тому чекаємо. Маринад закипів, дивіться, ось парує. Зараз розливаємо по баночкам, закручуємо кришечками і перевертаємо. Тому чекаємо. Ну що ж, дорогі господинки і господарі, все зробила, дивіться, як гарненько все перевернули. Так, Коля закрутив, все як повинно бути. Ще хочу вам так сказати, знаю, що запитаєте і запитуєте такий коментар. Люба, у мене остався маринад, зостався. Дорогі мої, я не зустрічала ще господиню ні одної, скільки в житті у мене є, як сказати, ті куми і сестри, щоб не зоставався маринад. А чому? Тому що маринад ви розраховуєте, ось як зараз я вам розказувала, на 3 літра, але ви додаєте уксус, ви додаєте цукор, він розтворюється і воно ж все увеличується, плюс сіль. Тому майте це на увазі, що як би ви не розраховували, або ж у вас його не хватить, що це дуже так, ну не дуже гарно, краще нехай він зостанеться. Що з ним робити? Явне діло, що або ж вилити, або підготувати ще тоді закрити, достати кабачок, якщо маєте, і ще раз закрити, якщо у вас там багато остається маринаду. Оце і все. Зимою будемо смакувати, тому вас чекаємо зимою в гості, наваримо картошечки або насмажимо на сальце.
І ось такий кабачок хрумкий і дуже смачний. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогенькі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба і вам, і нам, і всьому всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!